Без допомоги Сполучених Штатів Америки Зеленському, ймовірно, доведеться підписати капітуляцію. Про це написало видання El País, і вони наводять свої аргументи, чому вони так вважають і чи дійсно може Україна встояти без допомоги Сполучених Штатів Америки. Я не думаю, що ми йдемо до капітуляції, але те, що кількість тимчасово окупованої території збільшується щодня, безсумнівно, те, що гинуть українські громадяни, безсумнівно, те, що країна перетворюється на мілітаристську, і це доволі небезпечно, безсумнівно, те, що громадяни, які можуть виїхати, вивезти своїх дітей, безсумнівно, і на фоні цих втрат Україна повинна приймати якісь рішення, в тому числі й ті рішення, які нам говорили як непопулярні. Сьогодні непопулярне рішення – це не загнати всіх на передову. Сьогодні непопулярне рішення – це спробувати зупинити бойові дії, а потім